Як спортивний зал перетворив звичайне худі на культову річ за 400 баксів і змів завантажити записи у святкові дні. Все завдяки одному маленькому трендовому FOMO трюку. Я тобі розповідаю, ти подумай, як адаптувати під свій бізнес. Привіт, я Юля Проскуріна, займаюся просуванням бізнесів в Україні та на міжнародному ринку і вмію завантажити твої записи навіть у святкові дні. Отже, трендова мережева студія Solid Core, що працює у США, запустила святковий челендж. Якщо ти відвідаєш 10 тренувань за 15 днів, то отримаєш у подарунок худі та дезодорант. Це та сама худі, яку буквально треба заслужити важкою працею у спортивній залі. Що бачимо? Забронювати клас у святкові дні вже майже неможливо, навіть у лист очікування ти вже не потрапиш, бо всі хочуть з гордістю носити це худі. Щоб підсилити ефект, вони додають розумний соціальний доказ. Учасники челенджу показують у сторіс, скільки тренувань вони вже пройшли. Люди бачать прогрес інших і автоматично відчувають, що відстають. Запускається природний азарт і бажання не бути тим, хто здався. Завдяки цьому FOMO спортивна зала змогла заповнити студії та завантажити тренерів у той період року, коли люди зазвичай відмовляються від тренувань. І найголовніше, так формуються ритуали. Бо якщо людина відвідує спортивний зал у грудні, швидше за все вона швидко повернеться до нього і у січні. А тепер вишенька на цьому торті. Взяти участь у челенджі можуть лише ті, хто мають членство на 6-12 місяців.